Доброго дня! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дякую, що зайшли, дякую, що дивитесь мене. Сьогодні у мене буде огляд моєї нової знахідки, але це буде не посуд. Ось дивіться, що я нещодавно придбала. Дуже цікава річ. Це така книга, альбом або каталог. І ця книжка дуже корисна для нас, збирателів фарфору. Автор книжки Олена Корусь, Валентина Покосовська, скульптура та розпис. Так вона називається. Ця книга присвячена короткому огляду життя та творчості однієї з найбільш плідних скульпторок-фарфористок Баранівського фарфорового заводу Валентини Покосовської. Видавництво «Майстри українського фарфору», Київ, 2021 рік. В цій книжці описується коротка біографія і творчість провідного скульптора і художника Баранівського фарфорового заводу Валентини Покосовської. Валентина Покосовська все своє життя присвятила творчості на Баранівському фарфоровому заводі. Тут такий є нарис про її життя, біографія, навчання в Одесі. Текст супроводжується фотографіями чорно-білими і кольоровими. Колектив заводу на фотографіях. І також описується її творчість на заводі. Валентина Покосовська все своє життя присвятила створенню пластики малих форм та розпису посуду та подарункових виробів. Ось така скульптура, хочу вам показати, на ковзанці, 1956 рік. Автор моделі Жникруп Оксана, автор розпису Валентина Покосовська.
Така статуетка у мене є. Ось, будь ласка, давайте подивимось. Це статуетка саме Баранівського заводу. Бачите, клеймо Баранівка, перший сорт. В дуже гарному стані, дуже в гарному розписі. Подивіться, як гарно розписане обличчя дівчинки. У мене таких статуеток три. Одна у мене статуетка – це Полонського заводу художньої кераміки. Друга у мене це Старий Київ. І цю статуетку я нещодавно придбала також. Мені хотілося її придбати саме Баранівського заводу. Так що в мене є один із творів Валентини Покосовської. Дуже гарна статуетка, гарний розпис. Дуже гарна така полива, гладенька. Прекрасна. Прекрасна статуетка ось така. Так, в цій книгі також є біографічна та мистецька хроніка по датах. І далі уже тут сам каталог творів Покосовської. Вона працювала на заводі спочатку скульпторкою, а потім художником. Над своїми творами працювала разом із іншими скульпторами та художниками. Ось ми бачимо далі сам каталог. Фотографії. Ось, наприклад, є скульптура «Матрьошка». І справа ми бачимо авторський розпис, а зліва тиражний. Багато представлено тут фотографій статуеток Валентини Покосовської. Біля кожної фотографії є короткий опис.
цього твору. Але тут, на що я звернула увагу, зараз я вам покажу. Ось, наприклад, така статуетка, скульптура Василина, 1961 рік, фарфор, надполив'яний розпис, архіви, відхилена у жовтні 1961 року як мало цікава. Але я зовсім не згодна, звичайно, як ця прекрасна чудова статуетка може бути мало цікава. Але були особливі вимоги до статуеток, вони розглядалися на художній раді. І ось засідання художньої ради відхилило її, як мало цікаво. Дуже багато тут фотографій кольорових. Друга половина книжки – це у нас ідуть проекти розпису посуду і подарункових виробів, розроблені Валентиною Покосовською. В 1961 році завод перейшов тільки на виготовлення посуду. І тому Валентина Покосовська стала художником розпису цих чудових виробів посуду. І далі тут у нас іде невеличкий такий каталог самого посуду. Музейні такі варіанти посуду. Дуже цікава книжка. Я її раніше вже бачила, але не знала, де її можна придбати. А це якось натрапила на неї і, звичайно, придбала.